Різдвяна історія. Дивовижне Різдво. Автор та художник Валько. Частина перша. Настала зима. Товста снігова ковдра вкрила заячий луг. Дерева надягли важкі снігові шапки. Довкола дуба, в якому влаштували собі житла звірята, метушилися лісові мешканці. Адже завтра Різдво, а роботи було ще дуже багато. Білка старанно прикрашала вхід до оселі дупла. Єнот витягував із сховку різдвяну ялинку. Сорока звично метушилася, а мишки розгрібали лопатами сніг. Тим часом маленький зайчик, якого називали ще лицарем другом, ішов провідати гуску. «Я вже чекала на тебе, друже лицарю», – прогелготала гуска і показала йому гарну червону шапку з помпоном, яку вона власноруч пошила. Це мав бути подарунок для бузинового ведмедя. Маленький зайчик дуже порадів з цього. «Ой, яка гарненька!» – вигукнув він. Про таку ведмідь мріяв уже давно. «Я впевнена, що шапка йому підійде», – промовила гуска. А де ж бузиновий ведмідь? Той також був дуже заклопотаний. Він розстарався на подарунок для свого найкращого друга, маленького зайчика. Це була пара теплих вовняних шкарпеток, які принесла для нього сорока. Ноги в зайчика більше ніколи не змерзнуть, задоволено пробурмотів ведмідь. Аж ось він здаля помітив свого друга. Маленький зайчик ішов посвистуючи, і ведмідь хутенько заховав шкарпетки в стару діжу біля дуба. Так хочу випити гарячого чаю з кексом. А ти, ведмедю? – запитав маленький зайчик. Залюбки, друже лицарю, радісно прогудів ведмідь. Хіба ж це не прекрасно – випити гарячого чаю в теплій затишній хатині разом з другом напередодні Різдва? І товстун Якоб, двоюрідний брат маленького зайчика, також з радісним нетерпінням чекав на прийдешнє свято. У затишній печері він саме трудився над різдвяним подарунком. Якоб малював портрет маленького зайчика і бузинового ведмедя. Уже кілька тижнів він працював над картиною і тепер майже завершив її. От тільки трішки домалюю ведмедові ніздрю, а зайчикові пару вусиків, пробурмотів він. Останні мазки пензлика і портрет готовий. Ого-го! – закричав товстун Якоб. Друг лицар і бузиновий ведмідь язики проковтнуть від подиву.
Тільки-но він уявив собі їхні здивовані мармизки, його серце забилося частіше. Художник уже радів, уявляючи смачну їжу та дуже гарне свято, яке проведе разом з друзями. Може, йому подадуть щось. Але найкраще він тішився з того, що своїм подарунком принесе радість друзям. «Різдво – це найкраще свято», – проказав він. Наступної миті він почув якийсь тріск. «Що це?» – прошепотів Якоб. Враз затріщало гучніше, а потім загриміло й оглушило заторохкотіло. Стіни його оселі захиталися. «Допоможіть!» – перелякано прошепотів Якоб, бо зі страху втратив голос, і його поглинула суцільна темрява. «Ой-ой-ой!» – закричали сусіди, побачивши, як гілки та величезні кучугури снігу обвалилися на Якобову печеру. «Деревопад!» – вигукнув єнот. Так воно й було. Сніг був такий важкий, що здоровенна гілка обламалася, стався деревопад. І снігова завала. Не стало видно Якобового житла. Не видно було й самого Якоба. Сюди відразу прибігли бузиновий ведмідь, маленький зайчик, а з ними й інші звірята. «Якобе, Якобе, ти нас чуєш?» – погукав маленький зайчик. Якоб не озивався. «Ой ні, ой ні!» – загукали всі. Треба було негайно відкопувати Якоба. Він міг задихнутися під снігом. Кожен старався як міг. Працювати було тяжко, адже сніг виявився дуже важким і щільним. Аж раптом білка вигукнула: «Ось його вухо!» І справді, з-під снігу показалося вухо. Звірята запрацювали ще жвавіше і врятували Якоба. Бідолаха був непритомним, але враз отямився. «Він не поранився!» – вигукнув маленький зайчик. «Моя красива печера!» – промимрив Якоб. Потім подивився на те, що тримав у руці. Це був шматок картини, яку він малював. І знову Якоб мало не знепритомнів. «Пропав мій подарунок», – захлипав він. «Тепер будете святкувати Різдво без мене». «Для кого був подарунок?» – поцікавився бузиновий ведмідь. «Не скажу», – буркнув Якоб. Не описати, як він засмутився і розсердився. Його затишної оселі враз не стало. Але найдужче Якоб сумував за власноруч намальованою картиною. Адже він так радів, готуючи сюрприз своїм друзям. «Твоє житло ми неодмінно полагодимо», – сказав. «Стане тепліше і розтане сніг», – запевнив маленький зайчик. «Але ти, звичайно, святкуватимеш Різдво з нами. Ти можеш пожити в нас», – запропонував ведмідь і поплескав Якоба по плечу. «Або в нас, або в нас», – загукали інші звірята. «Але я не хочу ні в кого жити», – пробурмотів Якоб. «Хочу жити у власному домі, як досі».
Ми збудуємо тобі дім зі снігу, запропонував маленький зайчик і почухав себе за вухом. Дім зі снігу? Здивувалися всі. А вже ж, я хочу такий, погодився Якоб. Він хутенько підшукав для нього гарне місце та взявся до роботи. Друзі зачаровано спостерігали за ним. А що це Якоб будує? Сніговий дім чи сніговика? Запитала гуска білку. Ой-ой, більше не можу дивитися на це. За хвильку буркнув маленький зайчик і вхопився за лопату. І тоді всі кинулися допомагати. Добре, що маленький зайчик колись читав про те, як будують іглу, будинки зі снігу. Це було зовсім неважко. Маленький зайчик вирубував лопатою снігові блоки, а друзі підхоплювали їх і ставили один на одного. А ця робота – справжнє задоволення, хіхікнула білка. Так, це правда, погодилися всі. Гу, загув Якоб. Ой, вони, здається, геть забули, навіщо будують цей сніговий дім. Однак товстун Якоб, звичайно, не забув. Він весь час сердився, шкодував за зруйнованим домом. Нарешті звірята закінчили будівництво. «Ось твій новий дім», – сказав маленький зайчик. Щоправда, всередині вигляд в нього не дуже різдвяний, зауважив бузиновий ведмідь. Мені все одно тепер не до Різдва, буркнув товстун Якоб. А ми зараз усе виправимо, засміявся друг лицар, і відразу разом з бузиновим ведмедем приніс зі свого дому маленьку різдвяну ялинку. Окрім цього, вони принесли килимок, подушки, ковдри і трохи їжі. Інші звірята також позносили в іглу різні речі. Маленький зайчик розпалив вогнище, і невдовзі в сніговому будиночку стало тепло. Ось тепер стало справді затишно, сказав бузиновий ведмідь. Віднині тут можна нормально жити. Чи можна нам у твоєму сніговому домі переночувати? Запитали в Якоба друг лицар. Він сам завжди мріяв жити в іглу, та ще й не хотів залишати Якоба самого. О, так-так, вигукнув бузиновий ведмідь, і раптом усі звірята теж захотіли пожити в сніговому будинку. Якоб волів би зараз залишитися сам і спати аж до весни, як це завжди роблять їжаки і борсуки. Та, звісно, заперечувати не став. Ну, добре, сказав він натомість. Сказано, зроблено, і в іглу було трохи тіснувато, але дуже затишно. Друзі щосили старалися розвеселити товстуна Якоба. Бузиновий ведмідь показав театр тіней лапами, хтось співав різдвяних пісень, хай трохи невміло, але дуже голосно. Проте Якоб не співав, він сидів, понуривши голову. Потім звірята розказували веселі історії та сміялися, аж за животи бралися. Настав час лягати спати.
Добраніч, проривів бузиновий ведмідь і позіхнув. Завтра двадцять четверте грудня. Різдво! Вигукнула сорока. Я вже радію з цього. Я теж, я теж, прозвучало навколо. А я ні, сердито проказав товстун Якоб. Незабаром з іглу долинуло голосне хропіння. Усім снилися солодкі сни про Різдво, тільки іноді хтось зітхне і застогне голосно. Це був Якоб. Товстуну снилося, як його гарне старе житло, яке тепер разом із різдвяним подарунком лежало під горою снігу. Кінець першої частини. Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок. І він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.